А ви знали, що колір вхідних дверей впливає на енергетику всього будинку? Наприклад, зелений – символ зростання та гармонії, а от синій асоціюється зі спокоєм, впевненістю та стабільністю. Наші клієнти, молода та енергійна пара, обрали саме червоний колір вхідних дверей для свого нового будинку. Він символізує енергію, пристрасть, силу та розвиток. Ми з задоволенням взялись за це замовлення. І ось що у нас вийшло. Двері виконані в комплектації Cottage, де кожна деталь розрахована саме для вуличного використання. Зовні атмосферостійке покриття, структура та колір якого збережеться на довгі роки. Комбіноване трьохшарове утеплення надійно зберігає тепло в будинку та запобігає проникненню холоду ззовні. Наявність такого важливого елементу, як терморозрив, вбереже двері від конденсату та промерзань. Двері оснащені замками Kale, одним із найнадійніших на ринку. Їх посилена конструкція та надійні механізми забезпечують захист від злому та підсилюють безпеку будинку. Феншуй в поєднанні з технологічністю надають чудовий результат. Ми впевнені, що ці двері допоможуть родині прожити своє щасливе та комфортне життя. Абвер – двері, які полюбить ваш будинок.